Історію. Далі про справи військові, зокрема, говоримо. Михайло Жирохов, це військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Михайле, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Повітряна тривога по всій території України зараз знову звучить. Знову варто очікувати, на вашу думку, цих атак на енергетичні об'єкти. Це зараз головна ціль для росіян, як гадаєте?
Ну, ця конкретна повітряна тривога, вона пов'язана з тим, що в Білорусі продовжується навчання і піднявся у повітря МіГ-31, який чисто теоретично може нести ракету «Кінжал». І тому для того, щоб забезпечити безпеку всіх громадян, була така тривога, але це не означає масований ракетний удар, це просто пересторога, яка в даний час не є, ну, або не обов'язковою.
Але не розслабляємося, бо хто його зна, що може трапитися. Чому, коли ці носії кінжалів злітають, ми так перестраховуємося? Чим небезпечна саме ця ракета?
Ну, це ракету, яку неможливо перехопити, вона повітряного базування. Це фактично «Іскандер», який запускається з борта МіГ-31, і тому наше ППО на даний момент, воно не має таких можливостей для того, щоб її перехопити. Але це, знаєте, в чому питання для росіян? Цих ракет всього 10 було на початок війни. Зараз вони, можуть, виготовили 2-3, але вже використали їх як мінімум 4 під час після 24 лютого, але вона дуже-дуже потужна і використовується для ураження таких особливих цілей.
Є вже свіжі дані по втратах ворога. Йде мова про те, що близько понад 600 москалів здерли ноги за минулу добу в Україні. І ми бачимо, що ця тенденція така добра є у зведеннях Генштабу. Напередодні було десь близько 900. З чим пов'язана така збільшення такої кількості, на вашу думку? І чи бачите ви, власне, це збільшення?
Ну, не в таких масштабах, як Генеральний штаб, тому що можливостей у мене менше, але пов'язане, перш за все, з появою величезної кількості частково мобілізованих. Цих людей, які мають підготовку місяць або менше, або взагалі її не мають, зараз вони масово кидають у бойові порядки. І, звісно, що, ну, принаймні перший період ці втрати будуть досить-досить величезні. Потім вже з'явиться таке ядро людей, які обстріляні, але, ну, це по канонам військової науки, скажімо так.
Щодо, повертаючись до ракетних атак по Україні, то ми напередодні, коли знову була ця масований обстріл, понад 50 ракет було запущено по Україні, повідомлень про те, що були пуски з Чорноморського флоту, нічого не чули. Там принишкли, притихли після інциденту в Севастополі. Який там стан справ у москолоти зараз?
Ну, там незрозумілий стан справ, вони знаходяться перед такою дилемою виводити флот повністю до Новоросійська, або, а це буде означати, що вони визнають свою поразку і те, що Чорноморський флот не може бути гегемоном на Чорному морі, або зараз якусь розробляти методику боротьби з безпілотниками. І на цьому фоні поки що всі бойові операції Чорноморського флоту поставлені на стоп. Але це так довго продовжуватись не може. І в найближчі дні ми побачимо, що вони вирішили продовжувати базуватися в Чорноморському регіоні. І маю на увазі там Севастополь, Донузлав, ті бази, які захоплені, анексовані у нас в Криму. Або буде перебазування велике, і тут зостануться тільки невеликі сили, які, ну, скажімо так, не будуть нічого вирішувати.
Нам який зиск від перебазування чи залишення їх? Ну, з Новоросійська вони ж все одно зможуть стріляти по Україні.
Так, вони зможуть стріляти, але буде обмежена дальність. Дальність буде, ну, менше ураження, тобто вже до, я не знаю, там Тернопільської області, до цього вони вже не долетять, так, щоб з такою приємною точністю, прийнятною точністю. Але, звісно, вже є Білорусь, де вже величезне угруповання росіян, звідки вони теж можуть наносити удари.
А як змінюється ситуація на Херсонщині, ваш погляд? Йшла мова про те, що артилерію росіяни хочуть вивести з самого Херсона. Це така гра в манівці. Нам варто зважати на цю інформацію, яку вони спочатку самі поширюють, але, наскільки я тепер розумію, вже є офіційне підтвердження цього.
Офіційне підтвердження є, але, ну, на мою думку, це ротація. Це ротація, вони будуть триматися за Херсон до останнього, а тим паче, що зараз там погодні умови досить погані, вже останні 2 тижні йде постійно дощі йдуть, і для наступу, це наступальний наш порив, він дуже зменшився, а вони зараз роблять оборонні фортифікаційні споруди і готуються до боїв в самому Херсоні.
Щодо наступу, контрнаступу українського на Сватове, там теж проблема якраз в погоді. Чи все добре з нашими кроками?
Абсолютно точно, що зараз саме погодні умови, вони дуже впливають на те, як просуваються наші війська. Вже є повідомлення про те, що взяли під вогневий контроль трасу Сватова-Кремінна, є непідтверджені повідомлення про звільнення декількох населених пунктів. Але знову ж таки повторюсь, погода, погода, ще раз погода.
Про погоду, до речі, Інститут вивчення війни американський каже, що Путін чекає зими, аби приймати якісь стратегічні рішення про подальші дії в Україні. Чим тут важлива зима для нього? Чи це все теж гра на публіку?
А зима важлива для того, щоб якщо будуть морози, щоб промерзли польові дороги, щоб тоді можливо було наступати, можливо було те, що ми бачили в лютому цього року, коли був тиждень, трималися морози, і після цього 24 лютого вони поперли. Але ніхто не знає, я бачив одні з прогнозів, що зима буде тепла і мінусових температур фактично таких, щоб промерзли польові дороги, не буде.
Але ну, я просто намагаюся зрозуміти, він же ж не відмовився від своєї ідеї там продовжувати знищити Україну. Які стратегічні кроки можуть бути прийняті далі ним? Тобто, що це може бути? Білорусь?
Білорусь, очевидно, що один з напрямків, які вони планують, і підсилити за зиму там угруповання до 50-70 тисяч, підвести туди техніку, бронетехніку, ракети, і тоді, яка буде нагода, я не думаю, що вони підуть тими ж маршрутами, якими пішли 24 лютого, але там вибір не дуже великий, і я думаю, що у Генерального штабу є план Б, В і Г і Д.
Ну, це куди? На Київ чи на захід України? Що якщо їх вже зовсім поплавить?
А можливо, два удари. Один з них буде основний, а інший допоміжний. Яких з них буде який, ну, я думаю, що вони і самі досі не знають.
Цікава ситуація складається, в лапках цікаво, звісно, щодо мобілізації в Росії, бо з одного боку, начебто офіційно казки говорять про те, що все завершилося, тим часом Кадиров на своїй вотчині каже, що все продовжується, в Москві приховано теж іде. Що взагалі відбувається? Вони таки забоялися цього процесу? Він дав якийсь трошки негативний аспект для Путіна чи ні?
На цей аспект негативний, який вип'ячує, наприклад, наші ЗМІ, вони не зважають, тому що це відсоток або менше відсотка від тих, яких вони мобілізували. І зараз, що цікаво, у них немає указу про закінчення часткової мобілізації, який повинен бути.
Угу.
Тому всі ці процеси мобілізаційні, вони цілком офіційно можуть продовжуватися, і я думаю, що продовжуються і далі. Зараз єдина проблема, що у них з 1 листопада почався осінній призив, і це 120 тисяч людей повинно пройти через військкомати. Тому вони збавили темпи і часткової мобілізації, але вона піде іншими. Ось вони пройдуть етап призову і далі продовжать всі ці процеси.
Через воєнкомат цих 120 тисяч зразу на фронт?
Ні, ну вони вважають, що які знаходяться по призову, їх не будуть відправляти на фронт. Ну так,
Ну, ми вже це бачили.
чисто офіційно, розумієте, вони вже для себе, наприклад, сказали, що і Донецька, Луганська, і Херсонська області – це вже Росія. Тому ніяких проблем з такої точки зору правової направити людей по призову у них немає.
До речі. Це точно, я не зважив на цей момент. А ще одне повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що кухар Путіна все більше стверджується як самостійна політична фігура, я маю на увазі Євгена Пригожина. Але цікаво, в нього заява пролунала про те, що буцімто треба формувати якісь тероборонівські, там, не знаю, структури в кожному з регіонів Росії. Чи вже ясно, про що він мовить? І, ну, я не знаю, наскільки це вигідно для самого Кремля створювати окремі військові структури в регіонах, які вони так настільки хочуть зробити одним якимось цілим. Вони ж там перекроїли адмінмежі там різних регіонів, аби там не було більшості національних меншин в окремих структурах. Ну, що ви з цього приводу скажете?
Ну, по-перше, я повинен сказати, що Пригожин формує паралельну воєнізовану структуру. Це шлях КСІРу в Ірані, де паралельно з офіційною армією є неофіційні структури, такі які. А по-друге, дуже часто його заяви, вони не відповідають офіційній лінії.
Угу.
Це такі собі, знаєте, прощупування суспільної думки. Якщо суспільство до цієї ідеї буде відноситись досить нормально, скажімо так, не буде негативу, тоді цю ідею почнуть, по-перше, її почнуть реалізовувати, а по-друге, її реалізовувати буде у прикордонних з Україною областях. Тому що зараз дуже величезна проблема, як пояснити росіянам, чому у Білгороді, Курській, Воронезькій області неспокійно, і потрібно перекласти відповідальність від Москви на губернаторів цих територій. І потім, коли будуть продовжуватись бойові дії або якісь інциденти, які ж самі росіяни провокують і роблять, все це можна, ну, як це така є говірка така, з больної голови на здорову. Тобто абсолютно всю відповідальність перекласти на це. І для цього будуть ці формування, які, я думаю, просто будуть воєнізовані, там не буде ніякого такого важкого озброєння, максимум автомати Калашникова, але це буде один із елементів внутрішньої боротьби або внутрішньої ситуації в Росії.
І я ще вас попрошу проаналізувати власне ситуацію довкола зернових коридорів. По суті, все працює без Росії. Росія ж там заявила про те, що вона призупиняє участь у всьому цьому. ООН і Туреччина каже, що в принципі Росія ніякої безпеки і не робила, там жодні кораблі їхні ніде не курсували, там убезпечуючи ці судна від чогось небудь. Що за карта розігрується там зараз?
Проблема зернових коридорів – це мінна проблема. У нас немає таких тральщиків, таких спеціальних суден, які змогли б забезпечити оцю безпеку цих судів. Немає там ніяких там піратів сомалійських або ще щось. Саме мінна безпека була визначена однією з проблем. І тому те, що зараз не працюють російські тральщики, які це не проводять, це може стати проблемою в тому сенсі, що росіяни можуть зробити провокацію, тобто замінувати вночі якусь частину ділянку Чорноморського того коридору, і це може призвести до таких величезних проблем саме з забезпеченням ось мінної безпеки.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Михайло Жирохов, це військовий експерт, з нами був на зв'язку. Далі невеличка пауза і в 10-й повертаємося з випуском «Часу новин».